Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, я вибачаюсь, щось у мене камера недобре. І так, ніби голову у ангела зняло. І так, у нас сьогодні тема «Чого ви не помічаєте? На що звернути увагу?» І так, як зазвичай, у нас перший варіант, другий варіант і третій варіант. Вибирайте одну карту. І так, і будемо дивитися, чого ви не помічаєте, на що звернути увагу. Перша карта буде говорити про ситуацію. Якщо вона вже з вами не зізвучна, то вибирайте або інший розклад, або, вірніше, варіант, або тут немає вашого варіанту. Просто або вашої ситуації. І так, перший варіант. На що звернути увагу? Ну, в першу чергу тут, що ви не помічаєте, так? Будемо говорити, що це якась фінансова сторона. Можливо, ваші діти. Ситуація така, що ви занадто велику увагу приділяєте комусь, хто це не заслуговує. Подивіться на щось інше, на своїх дітей, на своїх питомців. Ось якось так. Зараз будемо конкретніше розбирати. Ви знаєте, не будьте такими прискіпливими. Ось. А більш якось, знаєте, отут жадібність ще в мене йде. Жадібність іде. А ви забуваєте про тих людей, які дійсно потребують вашої допомоги. А ви, будемо так говорити, жадібність не в тому, тут може бути навіть просто нехватка у вас часу. Ви, можливо, трошечки прискіпливо до когось відноситеся, чи до дітей, занадто багато вимагаєте. Трошечки карти радять вам розслабитися, послабити цей контроль, послабити це перевірку, 10 разів перевірити, чи ви закрили двері. Трошечки, знаєте, більше позитивних емоцій. І у вас дуже занадто концентрація на фінансах. Дійсно, я розумію, абсолютно розумію, що наразі дуже важко стало. Ось, але зверніть увагу більше на емоційний стан, на свої щасливі моменти, на людей, які бажають вам чогось хорошого. Ось, ті люди, до речі, що я ще бачу? Якщо вам потрібна допомога, не вбивайте себе зразу, а просіть допомоги. Ось ще карта каже, просіть допомоги у інших. Ось, до вас прийде допомога, як фінансова, так і моральна підтримка. Не намагайтеся розкаряжитися, усі справи самостійно зробити. Розподіліть цю роботу. Якось так в мене йде.
І так, це був перший варіант. Другий варіант, чого ви не помічаєте і на що звернути увагу. Тут у нас випадає вже військовий. Випадає військовий. Зараз ми подивимося. Ну, в принципі, ви знаєте, перша карта, чого ви не помічаєте. Я так думаю, ви дуже зайняті роботою. Ось чомусь у мене таке, ви занадто націлені на роботу. Треба зробити це, треба зробити то, треба... Знаєте, це мені нагадує дуже консервативна сторона ваша тут виходить. І ця карта хоче нам показати, що ви, як колись у старі часи, якщо в хаті все на зиму зібрано, розумієте, трошечки в мене чомусь, от відверто вам скажу, ви звикли як колись. Діти повинні накрохмалені бути, сім'я комора повинна бути заповнена, а тоді ви щасливі. От ви вважаєте, розумієте, у вас якось так родинне це можливо навіть. Якась спадщина, можливо, у вас іде, а ви на неї, можливо, не так звертаєте увагу, на якісь таланти ваші, на якісь інші речі. Зараз ми подивимося, тому що тут король, знаєте, таке враження, що ніби вас примусово щось заставляють, хтось з вас ззаду підганяє вас прутиком все зробити. Навіть не прутиком, тут король мечів у нас вийшов. Зараз ми подивимося, на що вам потрібно звернути увагу. Ви знаєте, в мене навіть таке враження, що ви, навіть якщо хтось з сім'ї не допомагає, а ви дуже сваритеся, от, я за всіх стараюсь. От таке враження, що ви жінка, от я чомусь тут бачу жінку, можливо, і батько, який піклується про родину, але я тут більше бачу жінку, яка, навіть як хтось хоче улізнуть, ви його караєте за це. Там чи дитина хоче відпочити. Знаєте, от в мене прийшло, не відбирайте у дітей дитинство, в них вони і так через цю війну дуже швидко подорослішали. Ось. Тут шукайте підхід інший. Зараз я докладу ще. Тут ще й вам треба трошечки послабте свій контроль. Послабте свій контроль. Дайте можливість і собі, і вашим близьким Розумієте, більше емоцій, більше радості, допустіть. Я собі можу уявити, як зранку до ночі тільки робота, робота, робота і нічого більше. Розумієте? А тут треба трошечки більше для себе щось, для родини, щось приємне, посміхнутися. Я розумію, що це важко, це потрібен настрой. Тобто, я так бачу, що замало позитивних емоцій у вас, замало хороших новин. До речі, ви як розслабитеся, у вас і хороші новини підуть, у вас піде. Я розумію, що це через війну, через те, можливо, що ваш годувальник на війні, вам тяжко самому це все. Ви тягнете це все на своєму горбу. Якось так. Трошечки розслабтеся, всю роботу не переробите. І знаєте, йде ще така приказка: робота не вовк, ліс не утече. Ось. Ну, це ваша справа, звичайно, я тільки розкладаю вам карти. От якось так. Розклад номер 2, вірніше 3. Тут якась кармічна ситуація. Ви знаєте, вам карти підказують вже, що пора прокидуватися, пора мінятися, міняти свій світогляд, розвиватися. Тобто у вас останні, ви не помічаєте, що у вас остання можливість трансформуватися. Тобто прокинутися. Ось тут в якому смислі хочете. Прокинутися, що ваш чоловік ходить наліво, наприклад. Як сказати, зрозуміла ситуація. Жінок зараз більше, ніж чоловіків. Але це не, як сказати, терпіти, наприклад, якщо ви вже догадуєтеся. Друга сторона – прокинутися з якихось своїх ілюзій. Ось. Почати жити для себе, можливо. Зараз ми конкретніше розберемо. Так, ви живете, знаєте, так, важка праця, всі люди вороги, нікому не довіряю. Ось, і знову, як і в попередньому розкладі, до речі, тут ніби два розклади одночасно. І важка робота, і нікому не довіряю. Прокиньтеся, посміхніться людям, вашим близьким, вашим рідним, хто коло вас, хто не коло вас. Ось, якось так. Зараз я ще докладу. Карта каже, не відкладайте надовго.
Розберіться з цим, послабте уздечку свою. Ось. Але тут, скоріше за все, дійсно прокинутись потрібно. Зрозуміти, що ви хазяїн свого пространства, свого світу. Ніхто вас не зможе, навіть ті, вибачте, Рашкостан, навіть вони вас не залякають. Але тут, знаєте, тут у мене чомусь іде не так Рашка вас лякає, вірніше так, я просто не хочу зараз війну сюди приплітати, тому що зараз в Україні всім важко. Але знаєте, що в мене йде тут? В мене йде, що от поробили, от щось підробили. Знаєте, таке враження, що поробили всій Україні, розумієте? Ну, не всі. Давайте я теж не буду усіх на одну. Але тут іде таке, знаєте, пора прокинутись. От єдина пора, пора прокинутись. Ворогів притягуєте ви самі. Тут, до речі, може бути ще ситуація, яка тягнеться дуже давно, ще з минулого життя, можливо, яка відголошується ще зараз. Якась примара за вами ходить. Ось давайте я буду говорити те, що мені йде внутрішньо, що я відчуваю, а ви у кожного все рівно програється, тому що це загальний розклад, у кожного по-різному це програється. Тут більше позитиву потрібно. Не заморачуватися, не влаштовувати собі якісь самосуди. Я така, я сяка. Нічого ви не така, не сяка. Ви людина з великої букви. Тобто, тут ще, знаєте, що в мене йде? Що ніби розквітніть, повірте в себе, в свої сили, бо інакше загнетеся. Розумієте? Загнетеся. Ось. Прозріння прийде, але може, знаєте, прийти так трошечки з запізненням. Тому бажаю вам більше позитиву, не лякатися, робити помилки, не боятися. У вас навіть, ви знаєте, страх такий боятись, зробити перший крок, комусь в чомусь признатися, чи то в коханні, чи ще в чомусь. Тут навіть може бути, якщо чоловік, може і чоловік. Будьте більш впевненіші, розслабитися і нести любов людям і жити тут і зараз. От ще така порада – жити тут і зараз, не минулим. Так, у вас досвід є, але це не значить, що буде і з іншим чоловіком, з іншою жінкою таке саме, розумієте? Робіть просто далі, робіть крок вперед, маленький, великий, не має значення, будьте впевнені, що ви цей крок зробили свідомо. Щиро вдячна вам за увагу, мої дорогенькі. Гарного вам мирного тижня, бережіть себе, року, майбутнього. Все буде Україна, мої дорогенькі. Разом до перемоги.